Інформаційна програма День це головні новини області у студії Дана В'юн Вітаю вас. У житловому комплексі Золота підкова що у Рівному, визначилися із першочерговими завданнями. Відроджувати довгобут розпочнуть із 4 та 5 блоків. Про це повідомила прес-служба обласної адміністрації з посиланням на керівника товариства «Рівнебуд». Для завершення проблемного будівництва вже залучено 3 мільйони гривень. Також вдалося на 2 мільйони здешевити проект за рахунок поступок постачальників води, газу, тепла та електроенергії. Хоча, щоб здати в експлуатацію перші два під'їзди, ти необхідно ще понад 10 мільйонів. Нагадаємо, епопея із золотою підковою розпочалася у 2006-му, коли угоди на придбання квартир уклало півсотні рівненських сімей. Втім, структури, які запланували будівництво, так і не довели його до кінця. Після втручання обласної влади завершення довгобуду взяло на себе товариство рівневот. Будинок на згарищі. Перший поверх нового обістя вже вдалося звести священнику із села Залав'я Петру Трохимчуку. Нагадаємо, у липні дерев'яна хата, в якій жив батюшка та його шестеро дітей, згоріла вщент. Втім, люди не залишили родину погорільців віч на віч з бідою. Усі небайдужі зібрали гроші і нині будівництво у розпалі. Чи все родина священника у новий будинок до зими дізнавалася Галина Баранчук. Жителів мальовничого села Залав'я, що в Рикитнівському районі літньої ночі, розбудила жахлива звістка. Горить будинок священника, побудований з дерева. Він спалахнув, неначе свічка. У хаті на той час, окрім господаря оселі, знаходилося шестеро дітей: троє його власних та стільки ж прийомних. Вони й нині до найменших дрібниць пам'ятають ту жахливу ніч. Пам'ятаю, як мені вистрибували з вікна. Дуже боялися. Ще я помню, як, як загорілася ця хата, як було дуже страшно. Побачивши полум'я та почувши страхітливий тріск палаючого дерева, на порятунок відразу кинулися сусіди, а сили вогонь заспокоювали і надавали допомогу дітям, які серед ночі вистрибували з палаючого будинку майже голі. Вони були в одних маячках і трошках. Тому ми я дала свою одежу хлопчикам і дівчаткам. Вони були в не були дуже сильно порізані руки. Ми дали їм одяг, а потім мама їх покормила і вони лягли у нас спати. Вже вранці, прийшовши на згарище, священник та його діти були вкрай здивовані знахідці, яку відшукали серед обуглених дощок. Це було Євангеліє. Найшли Євангелію в тумбочці. І, і, і вона тумбочка повністю погоріша. Все в тумбочці було подупогоріша, а Іван для ціла ціла хустці. Саме завдяки божому заступництву каже священник. Його сім'я залишилась жива та неушкоджена. А ще він дякує сім небайдужим людям, котрі відгукнулись на його біду? Як результат на місці попелища височіє перший поверх нової садиби. Відбудова йде на пожертвування людей. Ось із нашого села і багато з інших сіл. Чим допомагали, ну, звичайно, що кошти збирали. Ось. Збирали кошти, а ну, вже коли починали будівництво. Звичайно, наші люди з нашого села допомагали. Із села Блажева, і з Рокитного. Священник Радіє для кожного в новому домі буде окрема кімната. Це буде спальня для. Я знаю, хто тут буде... діти, звичайно, будуть вибирати хто де. Втім, завершити будівництво цього року не вдасться, каже отець. Нато вже нині дорого зводити дім. Звичайно, в цьому році вже пізній час можна сказати. До осені, до холодів іде. А звичайно, що тут роботи дуже багато. А поки що сім'я священника тулиться в невеликій хатині, люб'язно надані у користування його товаришем. Тут і планують перезимувати. А вже на наступний рік з Божою та людською допомогою сподівається справити новесілля. Галина Баранчук Денис Коломис, інформаційна програма День Отримати додаткові знання без репетитора з 1 жовтня можуть рівненські школярі. У місті розпочали роботу так звані опорні та базові школи. Перші розраховані на тих учнів, які не встигають належним чином охопити програму. Другі дозволять поглибити знання відмінникам. Подібну практику у місті запровадили ще торік, розповідають освітяни. Експеримент припав до душі як батькам, так і безпосередньо учням. Тож його вирішили продовжити з подробицями. Алла Са не дочув, не зрозумів, не біда. Поспілкуватися з найкращими вчителями, предметниками міста відтепер можна буде додатково та ще й безкоштовно. Заняття для тих, кому треба підтягнути знання, відбуватимуться у п'яти опорних школах серед пропонованих дисциплін математика, фізика, біологія, хімія та географія. Відповідно до нових навчальних планів, затверджених Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України, на вивчення предметів, наприклад, хімії і фізики у сьомому класі відводиться одна година. І це катастрофічно мало. І на нашу думку, для того, щоб зацікавити дітей вивченням цих предметів, щоб в них не пропав інтерес до вивчення цих предметів, саме створено опорні школи. Подібну практику у рівному запровадили ще торік, за словами вчителів, охочих знати більше було достатньо, адже не у всіх є можливість найняти репетитора. Спочатку було не дуже багато дітей, потім діти перемовляли один одному, і з різних шкіл приїжджають діти на ці заняття. З власного досвіду Алла Деменко знає, що під час уроку відступити від шкільної програми складно. Інша справа додаткові заняття. Там є час розповісти, чимало як корисної, так і просто цікавої інформації. Наприклад, що грам золота дорівнює трьом метрам ланцюжка з цього металу, а справжній йод має вигляд сірих кульок. Поглиблювати таким чином свої знання зможуть учні сьомих, восьмих та дев'ятих класів. Точні науки або е, науки природничо математичного циклу потребують іншої базової підготовки саме в середній школі. Правильно я говорю, потребують е, більшої можливо витримки, потребують додаткових пояснень і додаткової допомоги, чого на сьогоднішній день батьки безперечно фахово підказати не можуть. Аби зацікавити не лише дітей, але й педагогів, чиновники обіцяють їм за додаткові заняття доплату, незважаючи на ті фінансові питання, які зі знаком інтерзапитально, ми все ж таки пішли на те, щоб профінансувати ці опорні заклади у розмірі 40 годин. Крім опорних, у місті також діятимуть і так звані базові школи. Вони розраховані не на тих, хто не встигає за програмою, а навпаки, на тих, кому пропонованих знань мало. Детальну інформацію про місце та розклад додаткових занять можна дізнатися із сайту міського управління освіти або за телефоном 22 13 22. Алла Сищук, Назар Мідріган. Інформаційна програма День. Відомі в Україні дизайнери та стилісти, а також місцеві початківці, спільно із досвідченими монекенницями та ще зовсім юними моделями, вийшли на один подіум. У Рівному відбулося свято краси, моди та стилю. Шостий сезон фешн тайм. осінь зима організатори із агентства арт моду святом цілком задоволені. Квитки кажуть, просто розлетілися. Відтак декому показ мод довелося спостерігати стоячи. Яким був рівненський фешн тайм? Далі у сюжеті. Вечірка відкрилася презентацією робіт рівненської моделі Анни Кравчук, котра дебютувала у якості дизайнера. На розгляд рівненських модників вона представила колекцію довгих рожевих суконь. А трохи пізніше свої сукні представила вже досвідчений дизайнер Любов Шипукова. Я дуже зараз тішуся з того, що мода ну така дуже жіночна і. Сукні, довгі сукні зараз в моді, і наші жінки не бояться їх носити, і тому мені хотілося на цьому саме зробити акцент. А що стосується тенденції, то це відрізні поталії, сукні, акцент на плечах, на лінії плеча, ну така сексуальність і жіночність. Пізніше на тому ж подіумі мірів'янам продемонстрували шкіру та хутро від Фелікса Родіонова, яскраві жовті елементи в одязі від Жанни Піддубної та колекцію Моніки Річі. А завершився модний показ традиційно колекцією весільних суконь від світового бренду Долоріс. В одній з них вийшла і директор Арт моделс Оксана Ігас. Ще однією родзинкою вечора стали юні моделі, які дефілювали подіумом. Найменші з них зі своїми відомими мамами. Мені дуже сподобалася. Та ситуація, що на подіум виходили усі діти, які прийшли до нас на навчання у 2012 році, і 63 дитини на подіумі одночасно це класно, це незвично, це важко, ну, але тим не менше все-таки класно. Над образами моделей, окрім дизайнерів, попрацювали і стилісти та візажисти. Головний акцент наступного сезону від них доглянутість. Вона кажуть, ще нікому не завадила. А загалом такі заходи, як фешн тайм для рівного та рівнян, вже стає традицією. Нам дуже подобається фешн-тайм. Ми завжди є ну, частими відвідувачами. Нам подобаються всі наші дизайнери. Нам подобається сама організація. ну, цього дійства мені найбільше сподобалися моделі Шипукової і Долоріс також. Ну, вони такі яскраві, шипукові, навіть от дитині дуже сподобалась, зелена сукня. Такі події потрібно проводити саме в Рівному, тому що склалося деяке враження у людей з інших областей, що наше місто перебуває трішечки в сонному такому стані. Ось це знаєте, от їм відповідь, що у нас дійсно проводяться от модні події. Оксана Жужеська, інформаційна програма День. Панове, до нас їде ревізор. Актори грівненського обласного академічного українського музичного драматичного театру уже цього місяця порадують глядача одноіменним творінням Миколи Гоголя. Ревізора ставить народний артист Росії Олександр Дзекун, у якого із нашим театром склалася уже добра співпраця. Працюють актори із піднесеним настроєм, адже нещодавно вони отримали доволі високе міжнародне визнання. Більше про усе це у сюжеті Івана Марчука. Ця вистава, окрім визнання глядача, здобула дві нагороди в Україні і ось нещодавно отримала ще й закордонну відзнаку. Абсурдний трагіфар з Калігула режисера Сергія Павлюка у білоруському Бресті здобув спеціальний диплом. Висота, отримати від професійних критиків московських оцінку, яка звучала приблизно так: Єдиний театр серед. 11 країн світу і 29 театрів, бо кожну країну представляло кілька театрів. Який на сьогодні це сказано Плотнікою Іриною, це театральний критик Московський, який підтверджує статус академічного театру. Все решту, малий театр. Про калігулу додає Володимир Петрів писала та говорила уся білоруська преса. А виконавець головної ролі Андрій Куделя отримав приз глядацьких симпатій. Наразі окрилені успіхом рівненські театрали готуються до нової прем'єри, над якою із акторами працює режисер-постановник, народний артист Росії Олександр Дзекун. Втретє, у своїй кар'єрі, він збирається поставити Гоголівського ревізора. Звичайно, що я не повторюю жодної свої вистави. Це перший раз я ставив, коли мені було 30 років. Другий раз, коли мені було вже 50 років, ну, а вже зараз на схилі. кажіть, от Олександр Дзекун запевняє, на сцені буде зовсім не те, що усі читали чи бачили раніше. Режисер покаже багато із того, що не увійшло в офіційне видання Миколи Гоголя. Прем'єра ревізора у Рівненському драмтеатрі відбудеться 25 жовтня. І, хоча зараз театр уже працює цією виставою, офіційно відкриють театральний сезон. Іван Марчук, Денис Коломис. Інформаційна програма. День. Казка повинна захоплювати і бути святом для дитини. У цьому переконана рівнянка Олена Гмедведєва. На пару із сином вони пишуть казки, а за допомогою місцевих майстрів перетворюють книги на маленькі витвори мистецтва. Жінка переконана, справжню казку не можна втіснити у сторінки з палітуркою, а тому її книги оздоблені гнитками, лозою, бурштином і багато чим іншим. Казкові читанки бачила Людмила Усік. Казка, яку можна торкнутись, відкрити та навіть почути її запах, і це не вигадка, а реальність. У рівному каскарка вже понад три роки створює креативні книги. Кожна історія не схожа на попередню: одна вишита, інша зв'язана, а третя вирізана з дерева. Я уявляю святвечір, коли родина за столом, за вікном багато снігу, і люди починають згадувати про народження Ісуса Христа. І ось такий спосіб можна дитині розповісти різдвяну історію. Вона підсвічується. Найпершу таку книгу вишив місцевий майстер. До створення інших долучилась ціла команда умільців. Хтось вирізав героїв каски зі шкіри, хтось виплітав їх з лози. Юно читача від такого дійства за вуха не відтягнеш. Ми робимо домашні читання. До нас чимало в родині є дітей, друзів, знайомих. Вони приходять до нас. Ми сідаємо, ми читаємо, ми творимо казку. Справді, от мета створення креативної книги аби казка була казкою, не просто сісти, почитати, а аби дитина могла розвивати свою уяву, аби вона побачила, що от казку можна подати в такий спосіб. На створення казкового світу Олену Медведєву надихнув син. Хлопець захопився написанням книжок для найменших. Читачів, аби казка оживала і її наповнили ілюстраціями. Оскільки їжачок був багатий на колючки, то дім збудував подібний до себе із колючих соснових голочок і з гущеного молока. Ось вразив мене цей е, такий стиль, дуже добрий, дуже дитячий. І я того їжачка просто таки побачила: пухнастого, милого, доброго. Набрав він сосновий голочок, змастив згущеним молоком і почав будувати дім. А ще казка повинна бути повчальною, кажуть автори креативної книги. Наступною бачать казку Гербарій. Свої доробки вони демонструють поки що у школах та бібліотеках, а роблять усе за власні кошти. У комерційний успіх креативної книги вірять. Хоча кажуть, роблять усе, щоб діти відчули більше добра у дорослому світі. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма День. Волейболістки Регіни Мигус поразок розпочали свої виступи серед команд Суперліги у стартовому турі. Рівнянки двічі у місті Южний поступилися чемпіону країни клубу Хімік з однаковим рахунком 0-3. Перевага господарок була тотальною як наслідок у жодній із шести партій. Рівнянки не змогли набрати більше 16 очок. Чергові поєдинки чемпіонату Регіна проведе 18-19 жовтня у рівному проти Япорійської Каркінітіди. Щоправда, до цього на наших дівчат ще очікує. Игры на Кубок України, які вони проведуть у Євпаторії. Не сложно что-то комментировать. Я так понимаю, первый тур для нас неудачный. Можно сказать, по нам проехался каток химика. Дай Бог, щоб мы восстановились чисто психологически, потому что в основном для большинства игроков игры такого уровня впервые. Чотири золоті медалі здобули на чемпіонаті України з кульової стрільби, що завершився у Львові. Рівненські спортсмени. Найупевненіше виступив лідер команди Олег Омельчук, вигравши золото у стрільбі з пістолета на 10 та 50 метрів. Крім цього, Олегу компанія зі своїми молодшими партнерами Андрієм Соколом та Романом Нагорним стали чемпіонами у цих же дисциплінах у командному заліку. Серед жінок свій найкращий результат у цьому сезоні показала Оксана Камінська, яка у стрільбі на 25 метрів стала. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі хай щастить.